Ну, привіт, Володимир Олександрович. Ех, ти диви, останній раз ти тут з бородою був. Ніколи. А схуд як, господи. Мені б так. Да. Ти, якщо хочеш, ти присядь. В ногах, як і в телемарафоні, як то кажуть, правди нема. Ні? Що? А, постоїш? Добре. Ну, давай. З наступаючим.
Та ні, Жека, мені якось не по собі.
Що?
Ну, не можу я, як ти, розслабитись і повірити, що це тут ніби справжній Зеленський.
Не можеш?
Ні, ну, що ти, ну?
Щас, секунду. Щас.
Що? Що з ним шокується він?
А так?
Ну так, трошечки звичніше.
Поняв, так?
Поняв.
<laughs> Що?
Слухайте, а я знаю, кого зараз не хватає.
Кого?
Юзика.
Слухай, ти не перегибай, будь ласка. Ну, знаєш, скільки картону треба на Юзика? Ну, теж мені. Юра, Іра, Юра, де ви ходите?
Що не так?
У нас спілкування з президентом тут є.
Да. Ага.
Да.
Жень, тобі не здається, що це вже якось трошечки чересчур?
Угу.
А?
Слухайте, будь ласка, я вас дуже прошу, будь ласка, розслабтеся, получайте удовольствие, да, і підходьте, будь ласка, і спитайте президента все, що хочете.
Так, хорошо.
Давайте. Да, будь ласка, да.
Можна підходити, да? Можна підходити. <clears throat> Володимир Олександрович, а що, відпроситись не змогли?
Кать, ти що, придурок чи що?
А що? А чого вони постійно?
Ти не можеш щось нормальне спитати? Може подякувати президентові за те, що він за нами наглядав?
Вибачте. Дякуємо, Володимиру Олександровичу, за 1000 гривень.
Іди. Що, я вибачаю. Вибачте.
Володимир Олександрович, добрий вечір. Радий вас бачити. Знаєте, якось незручно було про таке питати, але все-таки цікаво, всі ці пародії, які я на вас роблю, вам як взагалі подобаються? Юрчик, ну що ти таке кажеш? Ну, звісно, подобаються. Ну, правда? Це правда? Ну, дійсно правда, Юрчик. Я взагалі ж вважаю, що такі пародії гострі, актуальні, потужні. Ну, як і все, що ти робиш в кварталі. Молодець. <laughs> Володимир Олександрович, ну, це дуже приємно чути. Дякую вам, дякую. Да. Юрчик, ну куди ти пішов? Я ще не все сказав. Да, я вас слухаю. Я взагалі вважаю, що ти в кварталі після лисого самий лисий. Дякую, дякую вам.
Браво, браво, браво.